Львівським люкам пороблено, не встигли ми оговтатися після вибухів у колодязях на Пекарській, як схожа проблема сталася вже на Науковій. Місцеві мешканці переконують, попри звернення на їхні скарги, тривалий час ніхто не реагував.
І вони ніяк не реагують на то.
Вже згодом з'ясувалося, що це був витік гарячої води у тепловій камері. Нагадаємо, що цієї неділі на вулиці Пекарській вибухи сталося одразу в двох колодязях, які належать Укртелекому. Від ударної хвилі зірвало люки та пошкодило бруківку. На диво, ніхто з перехожих не постраждав. А свідки переконують, що відчули стійкий запах пороху.
Перше рвануло люк біля кебабу. Тобі так підлетів на поверха 4, то ніхто не постраждав. Другий раз рвануло, я тобі фотку скинув. Тупо те якби в сторону центру. Наступний, але тут вже трошки посильніше. Я не знаю, після взриву чути порохом.
Що саме стало причиною вибухів, наразі невідомо, але газовики вже кажуть, що накопичення метану в колодязях не зафіксовано.